УКУ, директор гуманітарних ініціатив Світового конгресу українців, директор організації «Захист патріотів», а також Володимир Голик, академічний директор Школи реабілітаційної медицини УКУ, голова правління організації Всеукраїнське товариство нейрореабілітації, віце-президент з міжнародної діяльності організації Українське товариство фізичної та реабілітаційної медицини. Прошу, друзі.
Дякую. Доброго дня. Український католицький університет традиційно відповідає на виклики суспільства. Саме тому в жовтні п'ятнадцятого року створено при Українському католицькому університеті Школа реабілітаційної медицини, яка має за свою місію імплементацію в Україні нової філософії та системи реабілітації. Насамперед, це стосується сучасних спеціалістів та підготовка тих спеціалістів надавати послуги реабілітації якісно, вчасно і правильними способами. Фізичні терапевти і ерготерапевти – це спеціальності, які дотепер не існували в Україні, недавно були внесені в класифікатори професій в Україні, але, на жаль, в Україні не існують дотепер програми їхньої підготовки. Школа реабілітаційної медицини при Українському католицькому університеті розпочинає підготовку фізичних терапевтів і ерготерапевтів у вересні шістнадцятого року. Хочемо дати до відома, що двадцять третього червня шістнадцятого року Школа реабілітаційної медицини отримала ліцензію Міністерства освіти та науки в Україні на провадження освітньої діяльності зі спеціальності фізична реабілітація за освітніми напрямками фізичний терапевт і ерготерапевт. Передаю зараз слово керівнику академічних програм професору Володимиру Голику.
Дуже дякую, пані Уляна. Ну, по-перше, я хочу наголосити, що сьогодні стартувала вступна кампанія на магістерські програми. Зокрема, йдеться про магістерські програми з фізичної терапії та ерготерапії Школи реабілітаційної медицини Українського католицького університету. По-перше, що це є за спеціальності?
Ми розуміємо, що сучасна реабілітація реалізується шляхом надання допомоги через мультидисциплінарну команду. І фізичні терапевти та ерготерапевти фактично є найчисленнішими складовими цих мультидисциплінарних команд. Якщо ми подивимося на те, що вони роблять, то, наприклад, перед нами особа, яка перенесла інсульт і має геміпарез, фізичний терапевт вчить, як їй сидіти, як їй стояти, як їй пересуватися. А, зокрема, ерготерапевт, він допомагає особі повернутися до соціуму. Тобто він повертає, він вчить, як поводитися в побуті, він фактично забезпечує відновлення функцій повсякденного функціонування і фактично фінальною позицією діяльності ерготерапевта є повернення особи до праці. Тобто ерготерапевт виводить особу до соціуму. Наші програми, вони є унікальними в Україні, оскільки вони налаштовані відповідно до вимог всесвітніх професійних об'єднань. Це Всесвітня федерація ерготерапії та Всесвітня конфедерація фізичної терапії. Принципіальними вимогами цих програм є то, що протягом двох років навчання студенти мають отримати дуже багато годин клінічних практик. Тобто кожна програма протягом двох років навчання надає можливість студентам отримати понад тисячу годин клінічних практик. Здебільше, відповідно до вимог фахових професійних об'єднань світового масштабу, є те, що викладання спеціальних предметів має відбуватися із залученням сертифікованих спеціалістів. Ну, ми маємо декілька, деяку о, кількість фізичних терапевтів в Україні, але поки що ми не маємо зовсім ерготерапевтів в нашій країні. Для того, щоб забезпечити наші програми, ми залучаємо іностранних фахівців і у якості викладачів, і у якості клінічних супервізорів. Тобто програма фактично є і одна, і інша міжнародною, і викладачами будуть іноземні фахівці. Командою нашою є директор школи реабілітаційної медицини Уляна Супрун. Я є академічним директором, Алла Півник є менеджер навчальних програм, Ірина Шурпяк є менеджер проєкту і Адріана Кусь – це є executive assistant. Нам дуже допомагають наші іноземні фахівці, зокрема з боку координації нашої співпраці.
Ми координуємося з Канадою, з країнами Балтії, з Польщею, з Сполученими Штатами Америки і, зокрема, наші колеги українського походження з Канади Рената Робан, яка є сертифікованим фізичним терапевтом і дуже потужним громадським діячем в Канаді, а також Наталя Зараска, яка є сертифікованим ерготерапевтом, є нашими помічниками, є нашими міжнародними координаторами на американському континенті. Як сказала пані Уляна, ми отримали від Міністерства освіти та науки ліцензію на провадження освітньої діяльності. Це відбулося щойно, наприкінці червня. Також було засновано товариство ерготерапії, яке є необхідним для реалізації плідних і ефективних організаційних контактів з Всесвітньою федерацією ерготерапії. Протягом минуле, протягом півтора року до того йшла дуже інтенсивна робота на різних рівнях, і фактично зараз ми можемо сказати, що до класифікаторів професії внесен пакет назв реабілітаційних спеціальностей. Це є лікар фізичної та реабілітаційної медицини, це є ерготерапевт, це фізичний терапевт. Тобто фактично ми маємо офіційне підґрунтя для подальшого працевлаштування наших фахівців. Як ми говорили, тривалість програм два роки. В програмах будуть залучені міжнародні вчителі та клінічні супервізори. Буде дуже щільна клінічна інтеграція, понад тисяча годин клінічних практик у кожній програмі. Протягом реалізації програми плануються дуже активні міжнародні обміни як для викладачів, так і для студентів. Хто може бути нашими абітурієнтами, кого ми запрошуємо до наших програм? Це насамперед бакалаври, бакалаври з фізичної реабілітації, бакалаври з корекційної педагогіки або спеціальної освіти. Зокрема, ці бакалаври можуть приєднатися до програми з ерготерапії. Також ми запрошуємо лікарів на наші програми, які не знайшли себе в медичній практиці. Ми дуже щільно співпрацюємо з партнерами як в межах України, так і за кордоном. Ну, звичайно, для налагодження гарної співпраці на клінічних базах ми маємо мати ці клінічні бази. Тобто зараз у Львові ми співпрацюємо з шістьма клінічними базами. Це лікарня швидкої медичної допомоги, це військово-медичний клінічний центр Західного регіону, це шпиталь імені митрополіта Андрія Шептицького, Львівська клінічна лікарня номер вісім, Львівська обласна клінічна лікарня, навчально-реабілітаційний центр «Джерело». Тобто, відповідно до вимог наших партнерів із-за кордону, ми маємо надати нашим фахівцям, майбутнім фахівцям, досвід з дитячого віку до літнього віку з одного боку, з іншого боку, це має бути досвід від реанімаційного відділення, де, де має починатися фактично процес реабілітації до паліативної допомоги. Тобто наявність певних клінічних баз дає нам можливість надати відповідним чином клінічний досвід для наших фахівців. В нас дуже щільні контакти з нашими закордонними колегами, зокрема, підписані, укладені угоди про співпрацю з Riga Stradins University в Латвії і University of Rzeszów в Польщі. Зокрема, досвід балтійських країн дуже цінний для нас, оскільки двадцять років тому вони розпочали такий же шлях, який ми зараз розпочинаємо. Тобто це є шлях перебудови після радянської системи, після радянської філософії, після радянського уявлення про реабілітацію як таку. І, власне, наші колеги з балтійських країн будуть нам допомагати в цьому. Окрім цього, ми співпрацюємо з University of Tallinn, University of Tartu, з американськими реабілітаційними структурами, зокрема Good Shepherd Rehab Hospital, Allentown Rotary Club. Ми дуже щільно співпрацюємо, зокрема, з агенцією по підтримці НАТО, яка опікується фахівцями реабілітації з боку забезпечення ефективної реабілітації для військовослужбовців. Станом на зараз ми маємо певний колектив узгоджених іноземних викладачів. Це є викладачі з Латвії, викладачі з Канади, викладачі з Польщі. Зокрема, самі цінні викладачі – це є викладачі, які будуть нас вчити ерготерапії, якої в нас поки що немає. Наші узгоджені українські викладачі також є фахівцями в своїй справі. Власне, ми запрошуємо абітурієнтів до нас. З четвертого по тридцяте липня буде проводитися приймання документів, а на початку серпня будуть відбуватися вступні іспити до дворічних магістерських програм з фізичної терапії та ерготерапії Школи реабілітаційної медицини Українського католицького університету. Дякую.
Дякую, друзі. Переходимо до запитань. Я маю невеличке запитання. Якщо можна, трохи детальніше, як довго виношувалася ідея створення школи, хто долучився до її створення і наскільки швидко, легко, просто було отримати ліцензію в МОН?
Ну, щодо створення школи, почала роз, почалася розмова ем, щодо школи реабілітаційної медицини у січні п'ятнадцятого року. Ми тоді представили, я разом із одних сенаторів УКУ, Данило Білак, ми представили Сенаті у червні п'ятнадцятого року нашу пропозицію створити саме таку школу.
Ми до вересня тоді отримали від них дозвіл, щоб створювати школу. Жовтень п'ятнадцятого року саме школа була створена, і ми за шість-сім місяців вже отримали ліцензування. Було складно, але УКУ має великий досвід щодо подання ліцензування. Є вже зміни у законі про вищу освіту, що надає нам ну, допомоги, щоб ми могли трохи простіше надавати ті всі документи. Але тому, що УКУ має великий досвід в тих галузях, нам було трохи простіше, ніж, можливо, є в інших інституціях. Український католицький університет саме в Україні є найбільш прогресивний університет. Розпочинають великі нові програми кожного року. І недавно також на Сенаті почалася розмова щодо розвивання інших програм, які є у, у, саме у галузі охорони здоров'я, бо вже в УКУ існують програми біоетики, психології, публічного здоров'я і інші, які допоможуть нашим студентам саме навчатися по тих темах в УКУ. Не буде нам потрібно запрошувати фахівців з інших країн або з інших університетів. А ті речі, що в нас зараз немає в УКУ, то ми запрошуємо або іноземців, або нових викладачів.
До речі, можна сказати таким чином, що школа реабілітаційної медицини, зокрема Український католицький університет, традиційно робить прецеденти. Тобто, з одного боку, прецедентом є створення нових програм з фізичної терапії та ерготерапії, з іншого боку, є створення першого в Україні факультету наук про здоров'я. Це повністю тотожно от, аналогічній системі навчання, як це відбувається за кордоном. Тобто до цього факультету долучилася школа реабілітаційної медицини, Інститут психічного здоров'я, школа біоетики, відповідно, школа соціальної педагогіки. З наступного року також відкривається програма з публічного здоров'я. От. Щодо трудно, да, звичайно, це було, це дуже трудно, оскільки ми маємо відповідати дуже жорстким, але необхідним вимогам наших іноземних професійних об'єднань. І стратегічною метою наших обидв двох програм є признання їх у всесвітніх об'єднаннях. І кожен крок, який ми робимо протягом нашого налаштування, фактично він координується з міжнародними організаціями, і ми, в принципі, все це робимо відповідно до їх пропозицій, до їх порад.
Принциповим для наших програм, новим принциповим, наприклад, є то, що всі наші клінічні практики, не як зараз відбувається в країні, коли студент надсилається до якогось медичного закладу і він там щось робить. Тобто всі практики будуть супервізовані фахівцями. Тобто до невеличкої групи студентів буде закріплений відповідний фахівець, який протягом всієї практики буде дивитися, як відбувається вона, що студент робить. Кожен день буде забезпечуватися безпосередньо звітна документація, і фактично ми маємо підготувати фахівців, які потім прийдуть до клініки і будуть мати повністю уявлення про нову звітну та медичну документацію, про нове спілкування з медичним середовищем. Поки що станом на зараз це є досить проблемне питання спілкування фахівців фізичної реабілітації та медичного середовища. Воно налагоджується, воно просувається вперед, але це теж треба робити. Здебільшого таким же самим чином ми маємо певні вимоги до складових частин нашої програми, які мають бути предмети, яка має бути їх тривалість, яка, яке має бути їх наповнення. Відповідним чином ми теж е, маємо і ми це робимо. Е, тобто ми створюємо фактично нову програму і зазвичай досить багато питань ми вирішили, вирішуємо вперше і для себе, і для України в частності. Окей.
Ну, також хочу ем, підкреслити, що зараз, е, тому що є велика потреба у послугах реабілітації, саме ми хотіли якнайшвидше зареєструвати програму і почати навчання. Бо, як знаємо, ем, зараз є велика потреба реабілітації і бійців АТО, і їхнім родинам, і переселенцям, і всім громадянам України. Ем, зараз є велике зацікавлення у, у тій сфері. І через таке зацікавлення і таку потребу ми могли дуже швидко реагувати на ситуацію і швидко зареєструвати програму, але все робимо по а, чинному законодавстві України і також за вимогами нашими е, друзями в міжнародних організаціях. Чому? Бо ми хочемо, щоб українські фахівці, які завершують навчання, були навчені на тому самому рівні, як європейські, американські, канадські фахівці, як вони виїжджають на конференції, представляють свою, своє знання, свої праці, вони свій досвід, вони будуть спілкуватися тою самою мовою. Наші програми будуть зареєстровані у європейському Network of Occupational and Physical Therapy Higher Education Institutions. Вони за два роки приїдуть в Україну, побачать, як ми навчаємо, і наші студенти, їхні дипломи будуть визнані в Європі і в Штатах.
Пані Уляно, ви якраз трошки попередили моє запитання про, про потребу саме, саме таких фахівців. Дуже, дуже дякую, насправді, та, що, що ви це, це зробили. Чи є, ну, все-таки забігаючи, мабуть, трошки наперед, але, ну, потреба величезна буде таких фахівців при військових госпіталях. Та? Чи вже йшли, можливо, перемовини якісь, та, що ваші студенти тоді, ну, після випуску будуть залучені до роботи при військових госпіталях? Дякую.
Ну, один з наших клінічних базів – це є військовий госпіталь у Львові, і наші студенти будуть там навчатися. Там вже на місці є фізичні терапевти, хоча ерготерапевтів нема, бо в Україні немає навчених сертифікованих ерготерапевтів. А, так, наші студенти, випускники будуть працювати не лише в цивільному, а також у військовому середовищі. Виклик є для військових, і ми це розуміємо. І ми готові співпрацювати із військовими структурами, щоб навіть і їхніх, їхніх військових, їхніх спеціалістів навчати в, наш, в, нашому, в нашій школі. Але ну, будуть не лише навчатися наші студенти, тому що в нас будуть, дуже часто до нас будуть приїжджати іноземні фахівці. При, при нашій школі ми будемо і організувати мастер-класи, конференції і воркшопи, щоб фахівці, які зараз працюють у системі реабілітації, могли навчитися, може, якісь нові способи, а можуть тоді поділитися своїм досвідом нашим викладачам. І ми не будемо їх а, тримати у себе у школі і не, не ділитися ними саме у Львові. Um, план такий, щоб школа реабілітаційної медицини розпочалась, розпочав е, цей, цю іскру, яка тоді розповсюдиться по цілій Україні і змінить систему реабілітації, щоб як виїжджають в санаторії на реабілітацію і відпочивають, щоб там з ними працювали фізичні терапевти і ерготерапевти, щоб лікарі мали довіру до тих медичних працівників, що вони будуть працювати з їхніми пацієнтами і їх повернуть в функціонування і соціальну адаптацію, як, як вони вже повернуться додому. Щоб саме пацієнти побачили, що це є якісна і потрібна професія, що їм буде краще, їхнє життя буде розвиватися у позитивному сенсі, буде менше інвалідності, буде багато більше повернення на робочі місця. Це є дуже великий проект. Виглядає, що маленький проект, п'ятдесят фахівців, які будуть навчатися в одному університеті. Але саме ця іскра може змінити цілу систему реабілітації. І це є на користь І кожного громадянина, і кожного військового, лікарів, професійних людей, які працюють зараз в галузі медицини, і також для кожного громадянина України.
Дякую, колеги. Ще маю, мабуть, вже фінальне уточнення. Нас зараз дивляться онлайн, будуть також дивитись відеозапис, читати реліз. Всі охочі, як вони можуть з вами тримати контакт, чи є там, можливо, під цю школу Фейсбук-сторінка, там чи гаряча лінія і так далі.
Гарне запитання. Звичайно, ми маємо сторінку в Фейсбуці, тобто ви можете нас знайти на Фейсбуці. Наша школа також представлена на сайті Українського католицького університету, тобто, в принципі, повне інтернет-представництво у нас присутнє. Щодо певних питань, які стосуються технології вступних іспитів, ви можете звернутися до спеціальної сторінки для для вступників вступ крапка U Q крапка edu крапка U A. Це фактично сторінка вступників Українського католицького університету, де є повна інформація, як це має відбуватися процесуально, як це має відбуватися з боку, з точки зору складення вступних іспитів і все таке інше.
Дякую, пані Уляно, дякую, пане Володимире. На цій ноті будемо завершувати. Успіху вам, до зустрічі.
Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, на цьому робота.